А тут у мене нічого не пострадало, бо в мене тут лежали два батона. Нужно, я покупаю, кормлять добре, ухажують добре. Откуда воно взялося? Шуму не було. Як воно прилетіло, я не знаю. Ну, хату розбило. Я прийшла додому. У мене було три батона. Свій батон ложу на стол, от, а ті батони, у мене грудь не пострадала. Я положила отак у халат. Обоє батони, щоб мені лучше закривати хату було. Ну, от. Так що в мене тільки оце було синє, а тут у мене нічого не пострадало, бо в мене тут лежали два батона. Воно прилетіло, і от ця вся стінка впала на мене.
Она тут старожила, да?
Да, ага. Ага. У мене тільки ноги були перебиті і голова розбита. Ну, ця ж нога у мене, вона ж. Я самостоятельно ходити не буду, вона ж у мене телепається. У мене ж коленка, це тут у мене ж там нав'язано, у мене нет отакої повністю чашечки на коленке. Це називається бите стекло. От. Я тільки буду ходити так, з ходунками або і з паличками. Думала, що всю жизнь буду бігати по-быстрому, а воно получилося наоборот.